Добрий день, дорогі дітки! Я вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам легких здобутків у навчанні, веселого, цікавого шкільного життя, багато друзів. Будьте здорові та щасливі! Цього року у вас з'явився новий урок, який називається інформатика. Клас, в якому учні вивчають інформатику, називають комп'ютерним класом або кабінетом інформатики. Комп'ютерний клас відрізняється від звичайного класу, в якому ви вчитеся. Подивіться, будь ласка, на зображення двох шкільних кабінетів. Тут є багато спільного. Ми бачимо шкільні меблі, парти, стільці. Але на першому малюнку ми бачимо багато комп'ютерів. В одному класі багато комп'ютерів потрібно для того, щоб з ними працювали учні. На уроках інформатики ми приходимо у комп'ютерний кабінет, але перш ніж сісти за комп'ютер, потрібно з'ясувати, чи завжди комп'ютер наш друг, чи іноді він може стати ворогом. Нам потрібно ознайомитися з правилами безпечної роботи за комп'ютером. Отже, тема сьогоднішнього уроку – правила безпечної поведінки у кабінеті інформатики. Сьогодні ми не тільки ознайомимося із впливом комп'ютера на наш організм, але і з правилами поведінки у комп'ютерному класі і спробуємо запам'ятати їх. Вам усім подобається працювати за комп'ютером, грати в комп'ютерні ігри. Але чи замислюєтесь ви, як він впливає на ваше здоров'я? Вам відомо, що ви зростаєте, ваш організм зараз швидко змінюється, кисть руки ще не зовсім розвинута і тому швидко втомлюється після роботи з клавіатурою та комп'ютерною мишею. Під час роботи за комп'ютером ви дивитесь на монітор і на клавіатуру. Це призводить до втоми очей. Можливо, вас здивує, але у вашому віці можна знаходитись біля комп'ютера не більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин, крім того, навіть не кожний день.
Якщо діти проводять за комп'ютером безперервно багато часу, то в них можуть виникнути порушення зору, порушення опорно-рухового апарату, навіть захворювання шкіри, а вже про дратівливість, поганий сон, головний біль, що ще можна думати? Щоб цього не сталося, потрібно працювати за комп'ютером не більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також потрібно обов'язково проводити гімнастику для очей. Усі пристрої комп'ютера мають бути у робочому стані і відповідати сучасним вимогам. Обов'язково потрібно провітрювати та прибирати приміщення, в якому знаходиться комп'ютер. Потрібно вибирати якісні програми та ігри, які відповідають віку. І обов'язково слід дотримувати правил техніки безпеки. Працюючи за комп'ютером, не можна забувати про відпочинок для очей, адже вони теж втомлюються. Давайте зараз спробуємо допомогти нашим очам трішки відпочити від екрану монітора. Оченятка роблять вправи вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз оченятками дивись. Таку вправу потрібно повторити чотири-п'ять разів. Наступна вправа для очей. Широко відкрию очі, роздивлюсь усе охоче. Потім мружусь, наче киця, і заплющую очиці. Таку вправу теж потрібно виконати чотири-п'ять разів. А тепер нове завдання оченяткам тренування. Раз – дивлюсь удалечінь. Два – в долонці відпочинь. Потрібно подивитись на щось, що знаходиться десь далеко за вікном, а потім подивитись на щось те, що знаходиться дуже близько. Правила безпечної поведінки з комп'ютером. У кабінет інформатики потрібно заходити спокійно, з дозволу вчителя. Не можна вмикати чи вимикати комп'ютери без дозволу вчителя. Сидіти за комп'ютером потрібно прямо, на відстані від екрана монітора щонайменше п'ятдесят сантиметрів.
Не можна торкатися з'єднувальних проводів та проводів живлення. Не клади нічого на клавіатуру. Не можна їсти за комп'ютерним столом. Під час роботи не торкайся екрана і задньої сторони комп'ютера. Працюйте на клавіатурі чистими, сухими руками, натискаючи на клавіші плавно і спокійно. Ніколи не намагайся самостійно усунути несправності комп'ютера. Негайно потрібно повідомити про це вчителя. Працюйте за комп'ютером не більше ніж п'ятнадцять хвилин. Потім робіть перерви для відпочинку. Тримайте в порядку своє робоче місце, не приносьте зайві речі. Після закінчення роботи закрийте всі активні програми та коректно вимкніть комп'ютер. Приберіть робоче місце. Отже, сьогодні, діти, ми з вами познайомилися з основними правилами поведінки у комп'ютерному кабінеті. Якщо ми будемо їх дотримуватись, то комп'ютер нам буде другом і ніколи не стане ворогом. А на сьогодні все. Я обіймаю вас, я бажаю вам всього найкращого, я бажаю миру нам, я бажаю перемоги нашій Україні. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.